Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжуємо з вами знайомство із звуками та буквами. Розгляньте малюнки та назвіть, що на них зображено. Пава, піна. Зробимо звуковий аналіз слова пава. П. Пава. Звук П приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Пава. Звук А голосний. Позначаємо кружечком. Пава. Звук В приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Пава. Звук А голосний. Позначаємо кружечком. Тепер зробимо звуковий аналіз слова піна. П, піна. Звук П приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Піна. Звук І голосний. Позначаємо кружечком. Піна. Звук Н приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Піна. Звук А голосний. Позначаємо кружечком. Назвіть перший звук в слові пава. Це звук П. Звук П приголосний твердий. Назвіть перший звук в слові піна. Це звук П. Звук П приголосний м'який. Твердий звук П та м'який звук П позначають буквою П. Уважно роздивіться та запам'ятайте велику та малу букви П. Послухайте уважно вірш. Пекар-півник у пекарні пік перепічки прегарні, і пшеничні пампушки, і препишні пиріжки. Поставте відео на паузу та знайдіть у тексті вірша всі великі та малі букви П.
Перевіримо себе, чи усі букви П ви знайшли. А тепер давайте пограємо в гру. Я буду називати слова, а ваше завдання визначити, чи є звук П в цих словах. Якщо він є, то ви плескаєте в долоні. Слухайте уважно. Папуга. Олівець. Шапка. Лопата. Книга. Мавпа. Пірамідка. Чашка. Парасолька. Лампа. Молодці, дітки! Наступна гра, де сховався звук П? На початку слова, всередині або в кінці. Слухаємо уважно. Слово печиво. Де сховався звук П? На початку слова. Суп. Де звук П? В кінці слова. Слово капуста. Де сховався звук П? Так, посередині. А тепер уважно. Слово прапор. Де сховався звук П? В цьому слові два звука П на початку та всередині слова. Молодці, дітки! А тепер потренуємося у розчитуванні уже знайомих вам буквосполук. Ап, Оп, Уп, Еп, Ип, Іп, Па, По, Пу, Пе, Пи, Пі.
Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні познайомилися. Звук П твердий та П м'який. Ці звуки позначають буквою П. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!